Я, я хороший вовк, так, я тут проживаю в театрі ляльок і так уже сумую за вами, що так хочу вас всіх побачити, не чекаю, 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 чекаю. М-м-м.
Закарпатські лялькарі запрошують на відкриття сорок четвертого театрального сезону уже в цю неділю двадцять п'ятого серпня. Актори покажуть прем'єру – виставу «Принцеса на горошині» за мотивами казки Андерсена у постановці заслуженої артистки України Наталії Орєшнікової.
Проходьте, проходьте, тільки обережно, у нас тут паркет коштовний.
Угу. Так, так. Проходьте, повечеряйте, відігрієтесь.
Дякую, я не голодна.
Гаразд. М? М?
Справжні принцеси не їдять після шостої.
Угу. Ага.
А котра зараз година?
Так, так, наш годинник. Наш годинник.
Загалом для наймолодших глядачів актори театру підготували насичену програму, анонсує Наталія Орєшнікова.
Ми підготували, ну таке, це, можна сказати, театралізоване дійство. Традиційно вас буде чекати прем'єра, це «Принцеса на горошині». Ми вирішили зробити таку розваги для малечі на площі Театральній. Так трошки відкрию завісу, що ви, наші малюки зможуть себе спробувати в ролях акторів, тобто теж погратися із ляльками. Ну, і там актори придумали цілу таку програму.
В межах відкриття сорок четвертого сезону у фоє театру відбудеться виставка авторських ляльок ужгородської майстрині Марини Ковач. Вона представить частину своєї творчості, адже уже понад десять років створює ляльки у різних техніках та напрямках.
Це жабенятко, воно виконано в змішаній техніці. Тобто тут і пап'є-маше, і самозастигаюча глина, і ґрунтований текстиль, і запікаема полімерна пластика. Це персонаж відомої письменниці Беатріс Портер. На виставці буде інші персонажі, будуть кролик Пітер, але він як ялинкова іграшка у зменшеному варіанті. Буде місіс Пуф. Хто читав ці казки, буде впізнавати персонажів. Хто не читав, буде мати можливість ознайомитися і прочитати для своїх діточок або дорослим самостійно теж цікаво.
Новий сорок четвертий сезон знаковий для театру, каже директор Мирослав Петій. Із першого по третє жовтня заплановано проведення дев'ятнадцятого міжнародного фестивалю театрів ляльок «Інтерлялька дві тисячі двадцять чотири». Цьогоріч фестиваль проходитиме у змішаному форматі – офлайн та онлайн. Учасники – провідні театральні колективи України та близького зарубіжжя.
Ми буквально нещодавно оголосили про проведення фестивалю, і вже дуже-дуже багато поступає заявок, люди телефонують, цікавляться. І Хочуть прийняти якнайбільше участь. Уже заявки подаються, на, на даний час вже декілька країн зарубіжних є. А з десятого по п'ятнадцяте вересня у нас буде проходити відбірковий процес, де ми все-таки оберемо кращі колективи для участі, проводимо переговорний процес з журі, залучаємо кращих театральних фахівців і визнаних майстрів у ляльковому мистецтві з-за кордону, ну і, звичайно, з України.
Тож слідкуйте за афішами театру, аби не прогавити цікаві вистави, зануритися в атмосферу казки та відкрити для себе магію театру ляльок.